двадцять третього квітня у Одеській СДЮСШОР імені Бориса Літвака стартував фінальний турнір першості Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків дві тисячі другого року народження. До фінальної вісімки потрапили одразу три представники Одещини – Южненський «Хімік» та Одеський СДЮСШОР імені Бориса Літвака та ОБШ імені Олександра Білостінного. Більш того, вони зайняли усі три сходинки п'єдесталу пошани регулярної частини змагань та, згідно з класичною сіткою плей-офф, зустрілися з колективами, які посіли місця з восьмого по шосте. У перший день усі три команди з Одеської області зуміли здолати своїх суперників. У стартовій грі СДЮСШОР імені Літвака зустрілась з київським ДЮСШ дванадцять БАМГ. Одесити розпочали дуже потужно та повели дванадцять нуль, але згодом майже розтринькали свою перевагу. Кияни часом наздоганяли господарів паркету, але одесити все-таки виграли досить впевнено шістдесят шість п'ятдесят один. У другій грі «Хімік» практично не мав ніяких проблем у матчі проти Дніпропетровської СДЮСШОР п'ять. Южненці виграли з рахунком сімдесят три тридцять дев'ять. Команді Одеської баскетбольної школи імені Білостінного довелось провести дуже важку гру проти столичного Тейвазу. Гравці обох команд не продемонстрували снайперських навиків, багато хибили, та гра завершилась з невеликим рахунком сорок один тридцять сім на користь одеситів. Найбільш запекла боротьба точилась у четвертій парі першого дня, у якій зустрілися ДЮСШ Дружківка та Рівненщина. Суперникам не вистачило основного часу гри, та тільки у овертаймі Дружківка взяла гору з рахунком п'ятдесят дев'ять п'ятдесят один. двадцять четвертого квітня у СДЮСШОР імені Бориса Літвака пройшли півфінальні матчі. У другій четвірці київський Тейваз ДЮСШ дванадцять розгромив СДЮСШОР п'ять Дніпропетровськ з рахунком шістдесят тридцять дев'ять. Рівненщина з мінімальною перевагою п'ятдесят три п'ятдесят два взяла гору над столичним ДЮСШ дванадцять БАМГ. У головних півфіналах южненський «Хімік» без проблем розібрався з одеською ОБШ імені Білостінного сімдесят чотири тридцять чотири, а інша одеська команда з ДЮСШОР імені Літвака зуміла здолати ДЮСШ Дружківка шістдесят один п'ятдесят п'ять. В останній день фінального турніру ВЮБЛ серед юнаків дві тисячі другого року народження пройшли заключні матчі, які і розставили усіх суперників по місцях. Традиційно такі зустрічі починаються з нижніх місць. У першій парі двадцять п'ятого квітня зустрілися команди, які змагалися за сьоме та восьме місця. Київський БАМГ ДЮСШ дванадцять досить впевнено переграв СДЮСШОР п'ять з Дніпропетровську п'ятдесят сім сорок чотири. У грі за п'яте місце інший столичний клуб Тейваз ДЮСШ дванадцять у впертій боротьбі поступився Рівненщині сорок шість сорок дев'ять. Найбільш напружений двобій фінального дня пройшов між одеситами з ОБШ Білостінного та ДЮСШ Дружківка. Незважаючи на те, що гості з Донбасу ризикували запізнитися на потяг, вони проявили наполегливість та цілеспрямованість у боротьбі з одеситами. Після чотирьох чвертей рахунок виявився рівним сорок чотири сорок чотири. В овертаймі хлопці з Дружківки повністю переграли команду ОБШ Білостінного чотирнадцять чотири. В результаті здобули перемогу з рахунком п'ятдесят вісім сорок вісім і вибороли бронзові медалі. Головний фінал, на жаль, такою інтригою глядачів не потішив. Команді з ДЮСШОР імені Літвака відчутно не вистачало одного з ключових гравців. Ігор Соловей ще в першій грі фінального туру пошкодив гомілку і на гру проти южненського «Хіміку» прийшов з милицею. Все ж підопічним Дмитра Шаламова вдалося на рівних протриматися в першій чверті. Южненці виграли цей відрізок з рахунком вісімнадцять п'ятнадцять. Однак вже у другій чверті вихованці Володимира Понько розставили усе на свої місця двадцять вісім чотирнадцять і сорок шість двадцять дев'ять перед другою половиною зустрічі. Відігратися одеситам так і не вдалося. «Хімік» виграв з рахунком вісімдесят сім п'ятдесят сім і став чемпіоном ВЮБЛ у віковій категорії дві тисячі другого року народження.
М, Финал вышел не напряженный, но очень такой ответственный. Э, Видите, три команды Одесской области в лидерах были, в четверке. И подбор игроков, что в Белостенном, в ДЮСШ, в Химики, и в этом году довольно-таки заметно вырос. И уровень игры заметно вырос. Э, Да, этот турнир финальный мы прошли как бы хорошо, но сегодня даже в третьей четверти там до десяти доходил разрыв. Это все-таки в этом возрасте все щепетильно, и дети неустойчивы, и все могло бы быть. Я...
Вы в прошлом году были вторыми, если я не ошибаюсь. То есть э, это уже шаг вперед, дальше шагать некуда. Какие дальнейшие планы?
Да, мы сделали шаг вперед по сравнению с прошлым годом. В прошлом году у нас не было столько такой ротации. Приходилось играть э, восьмью практически человеками, изобретать какие-то новые правила. С Дружковкой мы играли, например, два с половиной часа. Компьютер не выдерживал, потому что мы здесь играем пятерками. В этом году летом была проведена плодотворная работа. Сборы качественные были проведены в городе Южном, на открытом воздухе, на море, на песке, в залах. Потом две недели мы работали в Трускавце, в Карпатах. Я думаю, залог э, успеха оказался где-то там, в тяжелой, тяжелой работе, трехразовым тренировкам.
Ну, я бы хотел сказать огромные слова благодарности директору завода, директору «Химика», президенту нашему, всему коллективу Одесского припортового завода, докторам нашим, водителям, все, которые нас обеспечивают и такими прекрасными условиями. И поэтому хочется работать и идти дальше.
Окрім призерів турніру, на церемонії нагородження були відзначені також переможці конкурсу триочкових кидків, який виграли хлопці з Одеської О Б Ш імені Білостінного. Кращим захисником турніру був визнаний Дмитро Соловей з Одеської СДЮСШОР імені Літвака. Кращим нападаючим – южненець Антон Леонов. А титул М В П турніру виборов Олександр Ковляр з Южненського «Хіміку».
Турнир был очень хороший в плане организации. Э, Мы в первый раз выиграли этот турнир, поэтому эмоции нас переполняли. Э, Играть с Одессой э, всегда нелегко, особенно если мы играем в Одессе. Э, Но мы хорошо сыграли в защите, и, думаю, за это мы и выиграли.
То, что тебя признали лучшим игроком турнира, это, наверное, обязывает тебя еще больше совершенствоваться.
Да, э, я много тренируюсь, чтобы достичь каких-то результатов, и э, всегда нужно трудиться, чтобы добиваться чего-то.
У тебя есть какая-то мечта в баскетболе? Может, за какую-то команду играть, чего-то добиться?
Э, Я думаю, у всех есть мечта куда-то улете- уехать за океан или в Европу, но это как ты будешь себя показывать, э, как у тебя будет идти игра и как- ну, как ты себя покажешь.
Но за «Химик» хочешь поиграть?
Если получится, то да.
Отже, підіб'ємо останні підсумки. Приз за третє місце відвезли з собою баскетболісти з Дружківки. Срібні медалі вибороли одесити зі СДЮСШОР імені Літвака. А чемпіонами у першості ВЮБЛ серед гравців дві тисячі другого року народження стали юнаки Южненського «Хіміку».